Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Ви підписуйтеся на канал і ставте свої лайки. Козацька Біла Русь. Виявляється, було й таке. І Біла Русь певний час перебувала під юрисдикцією війська Запорозького та входила до складу Гетьманщини. Це був хоч і короткий, але дійсно яскравий період в історії цієї країни, трохи не єдиний час, коли білоруси дихали вільно. Сьогодні в полі зору козацького апокрифа те, як білоруси козаками були. Середньовічні українці вважали білорусів, або, як їх тоді називали, литвинів, своїми дійсними братами, на відміну від тих же московитів. Близькими були і релігія, навіть спільна київська митрополія, і мова, і соціальне життя, і політично-правовий устрій, оскільки ми все ж таки входили до однієї держави, спершу княжої Русі, згодом Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Але була і суттєва різниця між нашими народами – козацтво. Уперше білоруси на власні очі побачили козаків під час Лівонської війни середини шістнадцятого століття, коли козаки воювали на їхній території з московитами. Деякі білоруські урядовці командували козацькими загонами, приміром, брацлавський воєвода Роман Сангушко чи державець Чорнобильського замку Філон Кміта. Тоді ж багато білорусів влилося до козацтва. Наступного разу козаків у Білорусі побачили у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році, коли вони вимагали стації, тобто утримання війська за рахунок населення, від жителів Вітебського і Мінського повітів. Це стало справжньою несподіванкою для офіційної влади Великого князівства Литовського. Навесні наступного року тут побував запорозький гетьман Федір Полоус з товариством. Вони відпочивали у районі Бобруйська, а насправді проводили рекрутинг серед місцевого населення і, врешті, без сутичок з литовським військом відійшли в Україну. Та за півроку загони отамана Семерія Наливайка та запорозького гетьмана Григорія Лободи, а згодом Матвія Шаули, пройшлися каральним маршем по білоруських землях лівого берега річки Прип'ять, стягнули з міщан, узятого штурмом Слуцька, величезний відкуп, захопили велике місто Могильов та інші поселення. Ці дії були спрямовані проти шляхти і урядовців, які підтримували укладання Берестейської унії, підпорядкування православних ієрархів папі Римському. Козаки вогнем і мечем знищували майно магнатів, забирали їхні гроші, а також підданих людей.
Підлітків робили своїми джурами, себто зброєносцями, жінок часто брали в законні дружини. А до козацького війська масово приєднувалися різноманітні місцеві охотники, міщани, дрібні шляхтичі, навіть князі, наприклад, Флоріан Гедройць або відомий магнат Павло Кміта. Всі вони прагнули змінити свою долю на краще, скуштувати козацького хліба, спробувати лицарської слави. А деякі таким чином вирішували свої нагальні справи під козацькими прапорами, зводили рахунки з ворогами, чинили наїзди. На початку сімнадцятого століття Річ Посполита вела війну з Шведським королівством за контроль над Лівонією, до якої залучили й козаків. Тому вони часто перетинали білоруські землі, вирушаючи до театру бойових дій чи повертаючись додому. Зокрема, чотиритисячний козацький загін під рукою гетьмана Самійла Кішки вельми потерпав в Інфлянтах, теперішня Естонія, від несвоєчасного фінансування, важких погодних умов та відсутності харчового постачання. Тому при поверненні в Україну тисяча шістсот другого року козаки стягували посилену контрибуцію з населення білоруських територій, через які проходили. А у випадку із мешканцями Вітебська, що намагалися опиратися козацьким вимогам, між козаками та цивільним населенням дійшло до кривавих сутичок, які завершилися не на користь міщан. Таким чином, запорожці помстилися тамтешнім жителям за зраду і бойові дії проти козаків під час повстання Наливайка. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року в Україні починається козацька революція. А вже до кінця літа козаки контролювали двадцять шість великих міст в межиріччі Дніпра, Сожі й Прип'яті. При цьому брами для українських військ добровільно відчинили Гомель, Мозир, Річиця, Лоїв, а от Брест козаки захопили. До речі, серед лідерів Хмельниччини було чимало козацьких старшин, вихідців з Білорусі. Станіслав Михайло Кричевський, Силуян Мужиловський, Ян Соколовський, Іван Дубяга, Антон Жданович, Філон Гаркуша. І козацький устрій, власне, самі козаки одразу припали до серця білорусам, які дивилися на чубатих лицарів з захопленням та повагою, бо всі козаки мали при боці шаблю і пропонували взяти її до рук тепер і білорусам, для яких це було нечуваним, адже шабля – це ознака належності до вищого стану, шляхти, це привілей воїнів, а вони завжди були простими мужиками. І ось нині отримали шанс стати вільними, скинути панське ярмо завдяки козакам. З обожненням дивилися на запорожців білоруські жінки. Що козаки красиві і показні, то ясно, але, вочевидь, всі вони мали чималі статки і були багатіями. Недарма ж білоруські дівчата так говорили про козаків та Україну. Милий козаченько, люба україночка, що відображено в їхньому фольклорі. Козаки принесли білорусам волю та захист, тому білоруси почали масово покозачуватися, організовувати власні козацькі сотні.
І це своєю чергою викликало криваву помсту з боку влади, коли у жовтні сорок восьмого року полк польного литовського гетьмана Януша Радзивіла підстеріг на переправі через Прип'ять козацький підрозділ Мартина Небаби, тому довелося відступати до Пінська. Пінські міщани впустили козаків у місто, а на вимогу литовських військових скласти зброю і відчинити брами відповіли: «Краще загинемо, ніж видамо тих, хто змагається за нашу віру». Почався штурм, і коли в місто увірвалася литовська кіннота, проти неї поруч із козаками билися й місцеві чоловіки, жінки та навіть діти, які перегородили вулицю возами та штрикали в коней насадженими сторчма косами. Бій на вулицях Пінська тривав добу, чисельність міста з десяти тисяч скоротилася на третину. Ця різанина згодом викликала широкий розголос в Європі. Взимку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Януш Радзивіл зібрав під своїми знаменами потужну дивізію та здійснив похід, наслідком якого було захоплення міст Мозиря, Турова і Бобруйська. У Мозирі особливо відзначилася німецька піхота, яка після того, як жовніри під захистом возів з дровами колодою вибили одну з міських брам, рубала в місті жіноцтво і дітей. У відповідь мозирчани разом із козаками позачинялися в хатах, відстрілюючись до останнього запасу пороху. Шляхта влаштувала розвагу, полювали і добивали уцілілих міщан по приміських болотах і ярах. Більшість козаків і значна частина покозачених білорусів залишили межі Великого князівства Литовського і перейшли за Дніпро на територію України. Наприкінці лютого Януш Радзивіл вже збирався з військами переходити Прип'ять для перенесення бойових дій на Україну. Проте повідомлення про укладене між Короною і Хмельницьким перемир'я зупинило подальше просування литовців. Влітку того ж року, коли бойові дії поновились, Януш Радзивіл завдав відчутних поразок під Загалем та під Лоєвом військам наказних гетьманів Іллі Голоти та Михайла Кричевського, які наклали у цих битвах головами. Лоївська місцевість виявилася для козаків нещасливою. шостого липня п'ятдесят першого року литовське військо тут таки розгромило полки наказного гетьмана війська Запорозького Мартина Небаби, а сам Небаба також загинув. Цього разу Радзивіл розвинув свій успіх двома колонами по обидва боки Дніпра, перетнув кордон з Україною і, подолавши опір нечисленної козацької залоги, увійшов у Київ. Наступна поява козаків на території Білорусі сталася у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Козацькі загони діяли спільно з військами Московського царства, яке згідно з умовою укладеної військової угоди розпочало війну проти Речі Посполитої на правах союзників і протекторів війська Запорозького.
Але цар усю потугу власного війська спрямував на боротьбу не проти польської армії, що діяла на правобережній Україні, а на вторгнення у Білорусь, бо царський уряд від самого початку війни прагнув підкорення саме Литви, на землі якої воював із тисяча п'ятисотих років. Богдан Хмельницький вислав до Великого князівства Литовського двадцятитисячний корпус у складі Ніжинського, Чернігівського і Стародубського полків на чолі з наказним гетьманом Іваном Золотаренком. Але цього разу військовий геній Януша Радзивіла не зміг врятувати землі князівства від захоплення, а козаки уповні помстилися за минулі поразки, за загибель своїх побратимів, за спалення і пограбування Києва. Спершу війська Радзивіла зазнали нищівної поразки у битві при Шепелевичах двадцять четвертого серпня. Після цього почалися облоги укріплених міст. Завдяки козацькій артилерії союзники захопили тридцять три замки. Самостійно загони Івана Золотаренка здобули Гомель, Речицю, Жлобин, Рогачів, Чечерськ, Пропойськ, Новий Бихів і взяли в облогу потужну фортецю Старий Бихів. Цар Алексій Михайлович неодноразово писав у своїх листах і вимагав через посланців, які приїздили до Золотаренка, щоб той, облишивши осаду Гомеля та інших міст, вирушав на з'єднання із царськими військами здобувати Смоленськ. Проте наказний гетьман продовжував підкорення краю і не поспішав на з'єднання. Він виділив лише тисячу козаків на чолі з своїм братом, ніжинським полковником Василем Золотаренком, які відзначилися при здобутті Смоленська та пізніше спільно з московитами брали участь у взятті Вітебська. Між тим, самі білоруси об'єдналися у цілий шеститисячний козацький полк на чолі з Костянтином Поклонським, який почав конфронтацію з Золотаренком, бо мав власні державницькі устремління. Взимку п'ятдесят п'ятого року військова кампанія поновилася. При цьому на бік литовських військ перейшло чотириста козаків на чолі з білоруським полковником отцем Костянтином Поклонським. Це сталося внаслідок влаштованого московитами терору на окупованих територіях, масових тортур і вбивств мирного населення та ченців, зокрема і православних, численних випадків наруги над жінками і дівчатами, пограбування і руйнування церков, масового виселення міського і сільського населення до Московії, работоргівлі мешканцями князівства, без огляду на їхню конфесійну приналежність у Москві та Астрахані. Тим часом, доки тривала облога Могилева литовцями, козацькі загони опанували міста Бобруйськ, Королівську Слободу, Глуськ, Кричів. При цьому слід відзначити, що козаки Золотаренка проявляли особливу жорстокість щодо захоплених зброєю міст та їхнього населення. Міста спалювали, людей пускали під меч. Здобутки наказного гетьмана були відзначені як з боку царського уряду, так і гетьмана Хмельницького.
Цар надав Золотаренкові Бихівське і Кричевське староства, а розповсюдив його юрисдикцію на козаків Поклонського та дозволив поповнювати козацьке військо у Могилевському та Кричівському повітах. Завдяки цьому чисельність козаків швидко зросла, і невдовзі під булавою наказного гетьмана вже знову було двадцять тисяч бійців. Хмельницький же зажадав від Золотаренка більшої активності, тому наказний гетьман рушив на Березину у напрямку Мінська. Невдовзі московити захопили Мінськ, і союзники продовжили наступ, ідучи двома арміями на столицю князівства Вільно, сучасний Вільнюс. Рясно встеляючи свій шлях згарищами міст та трупами мешканців, козаки безперешкодно дісталися столиці, яку Януш Радзивіл вирішив не обороняти. Вранці дев'ятого серпня козаки першими увійшли у Вільно і розпочали різанину мешканців, взяли чималі трофеї. За один цей день загинуло двадцять п'ять тисяч віленців. Ім'ям Золотаренка на той час білоруські матері вже лякали дітей. Після захоплення столиці князівства Литовського Іван Золотаренко спільно з московськими військами діяв у Поніманні, а наприкінці вересня повернувся під Старий Бихів, який так досі і не піддався. Але тут сталося несподіване. сьомого жовтня п'ятдесят п'ятого року під час вилазки захисників міста Золотаренкові на герці прострелено ногу з мушкета. Він від цієї рани в нозі і помер під Биховом. Куля виявилася срібною і заговореною католицькими ксьондзами, бо на чорного характерника Золотаренка давно полювали. Про містичні жахи, що відбулися під час його похорону в Корсуні, ми вже розповідали в іншому випуску. Білоруси досі в цій смерті вбачають щось символічне. Після смерті Івана Золотаренка на чолі козаків у Білорусі гетьман Хмельницький настановив білоруського, гомельського і чауського і новобихівського полковника Івана Нечая. В цей час Москва вирішила закріпити за собою землі князівства Литовського шляхом обрання царя Алексія Михайловича великим князем Литовським. Царський уряд вже не потребував військових послуг козаччини, а Хмельницький не тільки не планував виводу козацького корпуса звідти, а навпаки прагнув закріпити козацький протекторат над південно-східною Білоруссю. Під владою гетьмана опинилася величезна територія, що складалася з двадцяти двох військово-територіальних сотень, кордони яких тепер слід було захищати від учорашніх союзників – московитів. Намаганням московських воєвод витіснити козаків з Могилевського повіту Нечай швидко поклав край і сам почав виганяти московитів із раніше зайнятих козаками територій. Заступав московські залоги козацькими, сприяв процесу покозачення місцевої людності. Загони місцевих селян-партизанів, так званих шишів, Породжені реаліями жорстокої московської окупації, не маючи жодного стосунку до білоруського полковника, іменували себе сотнями Нечая. У червні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року у Смоленську було сформовано військо на чолі з воєводою Змієвим, що мало витіснити козаків зі Смоленського, Добровинського, Оршанського і Могилевського повітів. Почалися перманентні зіткнення козаків із царськими військами. Ну а далі спалахнула загальна московська козацька війна. Іван Нечай розгорнув бойові дії проти московитів одразу після укладання у вересні п'ятдесят восьмого року Гадяцької угоди. Для боротьби з козаками і партизанами-шишами царський уряд сформував у Смоленську два війська. Полковник Нечай зробив своїм опорним пунктом Старий Бихів, куди до нього надійшло підкріплення з Гетьманщини на чолі з Самійлом Виговським. В березні п'ятдесят дев'ятого року під Мстиславлем проти царських військ діяло вже шість тисяч козаків. Але у травні московити здобули підвладний Нечаю Рославль, а в червні розпочалася облога московським військом Старобихівської фортеці, де замкнувся зі своїми головними силами білоруський полковник. Вдаючись до активної оборони, козаки Нечая постійно робили вилазки та завдавали втрат ворогам. Іван Нечай продовжував битися у Білорусі і тоді, коли гетьман Іван Виговський був вже відсторонений від булави. Гетьманський наступник Юрій Хмельницький у жовтні п'ятдесят дев'ятого року пристав на вимоги Московської держави передати цареві Бихів та вивести козаків із Білорусі. Але позбавлений військової підтримки з Гетьманщини, білоруський полковник з козаками протрималися ще півтора місяці. Під час нічного штурму четвертого грудня п'ятдесят дев'ятого року Старий Бихів за допомоги деяких зрадників заможних міщан було захоплено московитами. Цікаво, що зрадників, які відкрили потаємний хід до фортеці, московити винагородили по-особливому, витончено, їх убили найпершими. Завдяки заступництву Юрія Хмельницького, білоруському полковнику Івану Нечаю, його брату Юрію було збережено життя, тоді як інші керівники білоруської козаччини Самійло Виговський, Корсак, Малявка були повішені у Старому Бихові. Але доба козацького панування у Білорусі не завершилася. Наступним білоруським полковником став видатний воїн Денис Мурашка. Він рейдував із залишком запорожців по землях Південної Білорусі до середини шістдесятих років. Проте в умовах руїни, що почалася в Україні, опанування Білої Русі вже не було пріоритетом.
Отже, перебуваючи декілька років у складі козацької держави війська Запорозького, сучасні білоруси мають не забувати такі героїчні сторінки спільної історії. Сподіваємось, колись ми знову станемо плечем до плеча у боротьбі проти спільного ворога – московитів, які знову зазіхають на нашу волю і прагнуть відібрати наші життя. Жиє вільна Білорусь! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу «Сили», дві частини якої «Воля і віра» вже видавалися окремими книгами, і «Держава», третя частина, готується до виходу зараз. А я з вами прощаюся. Валентин Терлецький був з вами. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не забувайте коментувати ці випуски. До наступних зустрічей.